Доброго дня, шановні колеги. Радий вас вітати. БУС і, мабуть, травми центральної нервової системи і вогнепальних поранень зараз наскільки багато, що це мусить знати і ті лікарі, які працюють в непрофільних стаціонарах, де раніше це черепно-мозкова травма або лікування їх наслідків були вкрай рідкими пацієнтами. Безумовно, що ці пацієнти найтяжчі і інфекційних в них ускладнень більше. І тут передусім хочу процитувати свого вчителя професора Шлапака, який казав, що жодна антибіотикотерапія не може замінити джерела хірургічного контролю. Тому десь відкрите хірургічне втручання, десь дренування шлуночків чи періодичні дренування цереброспінальної рідини і має бути тим дренуванням джерела для нейроінфекцій. Тобто традиція призначати на довго і великих дозах антибіотики не повинна для нас бути удавкою на шиї. Це стосується переважної більшості інфекцій центральної нервової системи. Я маю конфлікт інтересів з компанією Артеріум, яка, в принципі, останнім часом перебирає такі провідні позиції, як джерело освітніх проєктів, джерело конференцій до недавнього часу, які проводилися і in person, тобто очно. І ось на сайті компанії чітко вималювані перспективи, які можуть стратегічно зменшити нераціональне використання антибіотиків, в тому числі чи передусім скоротити тривалість антибіотикотерапії. На сьогоднішній день наскільки багато інфекцій, які викликані антибіотикорезистентними збудниками, що з кожним роком і витрати на це збільшуються, кількість людей, які страждають і помирають від цього, теж невпинно зростає. Що можна сказати про інфекції ЦНС? Вони потребують передусім перекриття грампозитивних збудників, і після того, як закінчується антибіотикопрофілактика простими препаратами типу лінезолід, типу, я навпаки хотів сказати, простими препаратами, як цефазолін чи цефалоспорини, в тому числі і другого покоління. Треба бути готовим до антибіотикорезистентних збудників, і лінезолід, він найкраще проникає через гематоенцефалічний бар'єр, і він ефективний іноді при навіть ванкоміцин-резистентних збудниках цих інфекцій. Але чи може лінезолід випередити ванкоміцин і стати першою лінією лікування при МРСА? От сьогодні ми про це переговоримо. Ну і навпаки, меропенем, той, який вже використовується занадто широко, занадто довго. Напевне, що його ефективність суттєво знизилася при полідраг-резистентних інфекціях, але все ж таки іноді інфекції міняються, і меропенем, мабуть, залишається найбільш широко застосованим антибіотиком, особливо з тих, які проникають через гематоенцефалічний бар'єр. І як все ж таки цей препарат зберегти, коли все ж таки його не слід використовувати, тому що це зарано, а коли все ж таки його потрібно використовувати, навіть якщо він до цього застосовувався 3-4 тижні тому, але пацієнт все ж таки перебуває в такому тяжкому стані, ми теж про це поговоримо. Отже, вагомість проблеми антибіотикорезистентності не викликає сумнівів, тому що ось пару місяців назад Всесвітня організація охорони здоров'я видає чергові, так сказати, попередження про цю проблему. І якщо ми повернемося до витоків, той, хто знайшов пеніцилін, Олександр Флемінг, він казав, що найбільш вірогідно пеніцилін перестане працювати, коли недостатнє його дозування буде супроводжуватися антибіотикорезистентністю. Ось в Гарвардському університеті провели такий експеримент від 1 міка до 10, 100 і 1000 мік провели, посадили туди Escherichia coli. Спочатку вона не проростала, потім проросла 1 мік, потім 10 мінімальних інгібуючих концентрацій і доросла декількома штамами до тисячократних доз. Тобто це не стільки залежить від антибіотика, скільки залежить від збудника, і з часом вони, окрім певних виключень, яких наполовину колістин таким залишається виключенням, до якого не так швидко формується резистентність, а до абсолютної переважної більшості антибіотиків резистентність формується і не можна перемогти бактерії таким простим шляхом продовження антибіотикотерапії. В чому проблема може бути не тільки медична, а і соціальна, тому що до недавнього часу антибіотики ще ширше використовувалися в тваринництві, і лише ось в Європі в 5-му році, а в Штатах десь буквально пару років назад вони були заборонені для широкого використання. Чому так важливо зважати все-таки, поважати бактерії? Тому що їх принаймні в 10 разів більше бактеріальних клітин в організмі, ніж наших клітин. Це підкреслює австралійський дуже відомий професор, і він каже, що навіть короткочасне застосування потужних антибіотиків в кишечники формує антибіотикорезистентні штами за 1 чи 3 дня. Якщо ми цю антибіотикопрофілактику продовжуємо, то це може мати катастрофічні наслідки. Отже, тривале застосування бета-лактамів, особливо поєднані з фторхінолонів, підвищує ризики селекції саме карбапенемаз широкого спектру. І невідомо, чому фторхінолони так це роблять, але це підтверджено в декількох дослідженнях. Ось ключова стаття, яка показує, що саме в кишечнику формується основна кількість антибіотикорезистентних штамів, потім вони проходять процес транслокації самими широкими різними шляхами, і врешті-решт вони попадають передусім в легені, але нерідко і в центральну нервову систему і ускладнюють перебіг черепно-мозкових поранень. Якщо ми кажемо про стратегію подолання антибіотикорезистентності, то на першому етапі треба обмежитися цефазоліном і не використовувати більш потужні антибіотики, тому що насправді цефазолін більш активний, ефективний, дешевий і безпечний для абсолютної більшості грампозитивних бактерій, які живуть на шкірі в позагоспітальних умовах. І оце ми підкреслили ще в своїй монографії з професором Сірком, яку видавали в 5 років назад, писали, і 4 роки назад вона була видана і перевидана, зараз вона перебуває в відкритому доступі. Те, що цефазолін повинен бути для антибіотикопрофілактики, ми писали вже в своїх стандартних операційних процедурах для Інституту нейрохірургії. І, на жаль, це не завжди входить навіть в нашу локальну таку клінічну практику, хоча чітко написано і доведено, що якщо є позагоспітальна флора і треба перекрити ще і госпітальну, то ванкоміцин не заміняє цефазолін, а іноді додається додатково до цефазоліну, тому що ванкоміцин на такі збудники насправді слабіший.
Треба видаляти всі нежиттєспроможні тканини, і саме хірургічне видалення, воно, напевне, в більшості випадків ефективніше, ніж антибіотикотерапія, і десь повинно на короткий час перекриватися антибіотиками, особливо кісткові уламки, це ті, які, ну, і обширність ураження, як на цьому малюнку, це те, що буде сприяти підвищеному ризику. Що ми, так сказати, підкреслювали в своїх стандартних операційних процедурах, які були видані в інституті, що профілактика і лікувальний курс бажано проводити короткими, і п'ятиденний цілком може бути достатнім, якщо хірургічна обробка вдалася і вона була ефективна. Якщо мікроорганізми з вулиці або зі шкіри, і це ще нема колонізації нашими такими реанімаційними заходами, то тут ми підкреслюємо, що ні ванкоміцин, ні тейкопланін, ні лінезолід не настільки ефективні, як звичайні прості цефалоспорини першого покоління. І початково треба застосовувати простіші антибіотики, лише при тривалому лікуванні це буде необхідно використовувати вже, ось, наприклад, ванкоміцин чи ванкоміцин і лінезолід, і в тому числі, або передусім додати їх з внутрішлуночковим, якщо це є менінгіти, ну, в дозах, які, ну, 1/10, а ліпше 1/20 від внутрішньовенної дози. Ну і за кордоном завжди підкреслюється необхідність консультації клінічним мікробіологом, які, на жаль, в Україні ще немає. І, відповідно, якщо стосується щось ванкоміцину, то треба відразу підкреслювати, що його треба вводити лише строго повільно, не перевищуючи швидкість, щоб не отримати синдрому червоної людини. Ну і відразу скажу, що у випадках ризиків ниркових ми ванкоміцин, введення його обмежуємо, а лінезолід обмежуємо у введенні, коли є ризик анемії, лейкоцитопенії і тромбоцитопенії, коли є ризики подавлення кров'яного ростка. Що не треба вводити, це не треба вводити для профілактики ті антибіотики, які вбивають нашу мікрофлору кишечника, тобто які мають анаеробну активність. Тобто цефотаксим не має анаеробної активності, тому повинен застосовуватись, а цефтріаксон має антианаеробну активність, тому він як антибіотикопрофілактики не повинен застосовувати ні в якому разі, і про це підкреслюють абсолютно всі без виключення стандарти. А от на другому етапі, коли Збудники вже можуть бути антибіотикорезистентності, іноді на етап клінічного погіршення необхідно посилити лікування і треба перекривати ті збудники, які об'єднують в таку групу ESKAPE. Це передусім грам-негативна флора плюс стафілокок, які мають полірезистентність. Навіть при ESKAPE за кордоном дуже обмежено використання антибіотиків резервів, і це зберігає чутливість. Тому за Великобританію ось ще десь 14-й рік меропенем залишався ще в антибіотиках глибокого резерву. На жаль, наша ситуація з антисептикою, з медсестрами, з стандартами, з навантаженням зробила, що ці збудники розповсюдились і нічого, так сказати, простіше не діє, і в нас меропенем використовується, іноді використовується повторно. Це зараз вже не виключення і за кордоном, і ось така гарна презентація, якою вкрай тяжкий хворий, він приходив кілька разів в критичному стані, і лікарі, ось професор підкреслює, що він повинен бути застосовуватись меропенем вже повторно, незважаючи на там попереднє його застосування пару тижнів тому. І в наших умовах це теж іноді буває в нашій клінічній практиці. На жаль, піперацилін тазобактам, який був трошки вужчого спектра, він не підтвердив ну, так, своєї порівняної ефективності з меропенемом, і він програв декілька досліджень, які порівняні. І ось у нас був клінічний випадок, коли клебсієла була в 10 п'ятому ступені, практично ні до чого не чутлива, то в більшості резистентна, але чутлива до колістину і амікацину. І ось ми цитуємо презентацію, в якій по оцім проміжній чутливості до меропенему і чутливості до колістину і тайгецикліну і гентаміцину визначали, які ж антибіотики слід використовувати, і рекомендація, що декілька досліджень було підкреслювали, що гентаміцин таки да, колістин мусить бути ще дальшим резервом, плюс-мінус тайгециклін, але з карбопенемом, зокрема з меропенемом, при тому, що чутливість проміжна. Ну і комбінаційна терапія, ось перше дослідження, яке покращує виживання, друге дослідження, яке покращує виживання з карбопенемом про проміжній чутливості, і ось третє дослідження, яке теж покращує, що в двох-трьох антибіотиках виживання ліпше при інфекціях з неконтрольованою резистивністю. Ще одне дослідження в презентації Мартіна Колєфа показує, що цефтазидим авібактам, який ще новіший, ще дорожчий, ну, за своїм ефективністю він ледве досяг non-inferiority, тобто те, що він не гірше, ніж меропенем. І, власне кажучи, дивіться, яке високе стандартне відхилення. Ось фактично давня вже публікація, але вона дуже показова в тому, що перший збудник вже до меропенема не був чутливий, а до цефтазидима авібактама він працював. Але коли була зміна збудника через тиждень лікування цефтазидимом авібактамом, до нього абсолютно виникла нечутливість, а цей збудник повторно був чутливий до більш старого і, ну, там, багато разів дешевшого меропенему. В своїй презентації професор Сірко, який, мабуть, оперує більше за всіх в світі таких хворих, із такими прийнятними, пристойними і навіть кращими результатами, найтяжчі хворі, летальність 10%, підкреслює, що і в них вони не можуть уникати антибіотикорезистентності, але тим не менш треба намагатися залишати препарати резерва саме для коротких курсів, коли пацієнти погіршуються, коли є саме ті ускладнення, які не можуть бути подолані швидко хірургічним шляхом. І ось ці результати демонструють, що десь там грампозитивна флора, на відміну від пневмонії, при інфекціях центральної нервової системи вище і потребує цього ж балансу між використанням простої антибіотикопрофілактики, а потім комбінації або чередування препаратів з лінезолідом і ванкоміцином, а без інфекцій ЦНС грампозитивну флору на сьогоднішній день перекривають не так часто. І ми підкреслюємо теж в своїх монографіях, що кліренс він в інтенсивної терапії збільшується, тому іноді дозу треба використовувати ту, що в інструкціях найвище, або навіть не йти за інструкцією, а йти за мінімальним інгібіруючим концентраціями і кліренсом, і перевищувати дозу ту, що з інструкції. Тобто інструкція не повинна обмежувати в виборі дози при проміжній чутливості. Ось ми теж рекомендуємо дози для внутрішньошлуночкового ендолюмбального введення. Це повинно бути скоріше менші дози і не перевищувати, бо можуть бути тяжкі місцеві ускладнення від, якщо хтось візьме там п'яту частину, іноді десяту, то це можуть бути ускладнення. Доза повинна бути в середньому 1/20 від внутрішньовенної.
Ну і бажано вам теж мати ті стандартні операційні процедури, які будуть на вашому робочому столі. Ну, якщо в нас є інфекції центральної нервової системи, то коли там є металічні уламки, як на картинці, то вони менше інфікуються, найбільше інфікуються, коли є кісткові уламки. Тут треба вибрати антибіотик з найкращою проникністю. І цефалоспорини, попри наші переконання, при неушкодженому гематоенцефалічному бар'єру мають малу або незначну проникність, і лише при ушкодженні їх проникність збільшується. А от лінезолід навіть при неушкодженому бар'єрі має 90% ЦНС порівняно з, скажімо так, внутрішньовенним. Меропенем повинен використовуватись вже стандарт 6 грам на добу, і бажано це не 3 рази по 2 грама, а 6 разів по 1 граму, і ми вже ввели це в свою рутинну практику. Знов таки, лінезолід, незважаючи на те, що дози можуть бути вищі і перевищувати мінімальну інгібуючу концентрацію, теж, як і ванкоміцин, повинні використовуватись часто в верхніх дозах. Ну що тут ще характерно? Є лістерія моноцитогенез, от для неї ампіцилін і щось просте ефективніше, ніж ванкоміцин і лінезолід. Тому іноді ампіцилін важливо додати, навіть якщо цей збудник висівається. Дексаметазон, знову-таки, пригнічує проникність, він це закриває пори, і на фоні дексаметазону дози антибіотиків повинні бути більші. І, відповідно, якщо дози на межі, то проникність якось підкреслюється в лінезолідна одна з найвищих, це може бути ключовим фактором. Оскільки в плазмена концентрація абсолютно важлива, то треба знати цю фармакокінетику, і ось кілька досліджень, які цитують, показують, що виводяться швидко препарати з крові, особливо якщо вища швидкість внутрішньовенних інфузій. Всі повинні знати, що і меро, і іміпенем виводяться з крові менше, ніж за 2 години, і тому можна, знаючи навіть зону затримки росту, можна розрахувати ту дозу і ту швидкість введення, яка забезпечить 3-4 мік, як про які казав і наголошував професор Тріщинський, відповідно до розподілу. Якщо ми раніше отримували стійкий чи чутливий, то зараз ми іноді просимо, і для тяжких пацієнтів нам дадуть прямо зони затримки росту ось 17-19 мм для амікацина, це десь на межі, і якщо 12, 16, 18 мм для того самого меропенема, це дає змогу ці препарати використовувати. Що ось пише монографія, знову-таки налаштовує, що певні збудники, на них ванкоміцин і лінезолід може бути слабіший, ніж навіть ампіцилін, це сама вже згадана лістерія моноцитогенез, яка є нерідко, особливо в імуносупресивних пацієнтів.
Що ті самі згадують, що якщо є або МДР і, зокрема, псевдомонас, то слід використовувати дози високі. Нагадуємо, що лінезолід нормальний у пацієнтів з нирковою недостатністю, а якщо є пригнічення кров'яного ростка, то тоді залишається препаратом вибору ванкоміцин. Піперацилін тазобактам програв меропенему, тому він на сьогоднішній день трошки обмежений. Ну що, наступний етап? Завершаємо на тому, що треба все ж таки найтяжче питання клінічне, як же можна зупинити або призупинити використання антибіотиків. Да, тут є ускладнення, які потребують подовженої, особливо ліквореї, наявність кісткових уламків. Але ось у нас була така ситуація, коли припинили, у нас перестав доступний бути гуманітарний колістин на фоні таких клебсієл і псевдомонас, які ні до чого не чутливі, крім колістіна. Інше ми не вводили, просто виключення колістіна призвело до того, що багато пройшли без антибіотиків, і ні один хворий в нас не помер в цей період, і навіть не було сильного погіршення. Тому якщо хірургічно спрацювали, то тоді можна проводити деескалацію, і це дуже багато вагомих, потужних досліджень, які покажуть, що з деескалації, з сумарним зменшенням антибіотиконавантаження результати покращуються. Якщо нас іноземці питають, що в нас, які проблеми з військовою медициною, то ось у своїх презентаціях ми показуємо, що тяжкість збудників і неможливість вчасно відійти від антибіотиків, тому що в нас склалися такі традиції. Був би в нас клінічний мікробіолог, він би нам заборонив і правильно зробив використовувати в половині, ну хоча б спочатку в третині випадків антибіотики занадто необґрунтовано, занадто довго, це журавль в небі, але в практичній медицині бажано проводити школи по антибіотикам, семінари, вводити стандартні операційні процедури. І, на щастя, більшість навіть компаній, які виробляють антибіотики, вони в кінці кінців це підтримують, а не сприяють тому, щоб бездумно використовували антибіотики, які мають бути антибіотиками резерву. Розрахунок міків навіть за зоною затримки росту і перерахунок на масу тіла та швидкість виведення кліренсу, це дозволить покращити та синиця в руках, яка може вибрати ті ж самі 6 грамів меропенема, тоді, коли зазвичай вибирали 2, і він тоді спрацює. Карбапенеми залишаються, на жаль, тими препаратами, які необхідні і життєспасаючі на етапі, поки хірургія і імунітет не вирішать основну проблему радикально. Дозу треба найчастіше використовувати вище, і те, що зазначається в інструкції, принаймні для меропенема, ну, ті саме фосфоміцин і інші, Всі без виключення сучасні гайдлайни кажуть, що вводьте по масі пацієнта, по мікам, а не радше не по інструкції. Тобто іноді збільшення дози і швидше раніше відмінення карбапенемів – це одні з тих випадків, які можуть покращити. Дякую за увагу. Здоров'я вашим пацієнтам, як казав професор Терещинський, терапевтичних вам перемог, ну а всім нам загальної перемоги. Дякую за увагу.